Глядачі та гості мого каналу. Сьогодні в нас дуже важка та болюча тема для мене, як для патріота моєї країни, так і для всіх вас. І тема називається так: чому я не бачу майбутнього в Україні? Так, це дуже неприємна тема, і почну я її з цитати Марка Тулія Цицерона: «Чим ближче крах імперії, тим божевільніші її закони». На жаль, закони нашої країни дійсно божевільні, тому що мобілізаційний вік впав з 27 до 25. І в мене є таке питання: а чому ці молоді хлопці повинні йти і воювати в 25, а не, наприклад, в 30 і 40? Як сидять, наприклад, у ТЦК, як сидять генерали та майори і полковники десь у штабі, і чому повинні молоді хлопці гинути за нашу країну? Чому? Чому Верховна Рада повинна сидіти і нажимати ці кнопки і приймати ці божевільні закони, а не йти воювати? Ідіть, беріть зброю, ідіть воюйте. Чому хлопці молоді повинні гинути із-за вас, із-за вас, які приймають ці закони? І ось ще одна цитата великої людини, на мою думку, яка зробила, ну, я думаю, великий вклад в історію України. Це Андрій Кузьменко, відомий як Кузьма Скрябін. Я би хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю і хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі то, що відчувають мати тих пацанів, які не вернулись додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців, які є на передовій, то є на ваших руках. Дійсно, це велика цитата, бо Кузьма Скрябін хоч і загинув, але він досі є в нашій голові, в нашому серці, і його цитати зараз це є трендом в Україні, бо його цитати дійсно говорять правду. Він зневажає політиків, зневажає нашу владу. І я думаю, зараз, якщо він би бачив, що відбувається в нашій країні, він би перший почав говорити, що, ну, люди, треба йти проти. Чому ми повинні гинути, коли дядьки з отакими пуз'ями сидять у Верховній Раді? Коли нас кормили обіцянками, коли почалась повномасштабна війна, що вона закінчиться за 2 тижні. Ну це ж повна брехня. Як може закінчитися війна в Україні, яка йде з 2014 року, за 2 тижні у 22-му? Люди, ви що?
Це, ну, зараз в країні, ну, ми зараз залежимо, будемо говорити відверто, від Заходу, від західних партнерів. Бо в нас є вже купа кредитів на зброю, на гуманітарну допомогу, яка але чомусь валяється десь на сміттєзвалищі, як у Дніпрі, як у Донецькій області, як ну, будь-де зараз є гуманітарна допомога. Ну, мабуть, щоб не збрехати, ну, відсотків 50 це є на сміттєзвалищі, бо або просрочені продукти, або неналежне зберігання цих продуктів, що вони просто псуються. І нас кормили цими обіцянками, ну, вже досить довго. Якщо брати з 22-го року, то вже майже 2 роки нас кормлять цими обіцянками, а ми їх собі от сюди в голову б'ємо, що так, так, ми ж повіримо нашим політикам, бо вони кажуть правду. Але вони не кажуть правду, це не є правда. Тому нам треба отак от обійнятись разом з вами і йти проти цього, проти того, що нам каже влада. Бо, ну, той же Зеленський, той же, ну, Єрмак, Буданов, вони не були на фронті. Вони там не були, вони не знають нічого, що твориться там. Але чомусь я або ви повинні ховати своїх родичів, знайомих, або просто якогось побратима з вашого міста, з вашого села. Ви повинні йти і ховати у трунах або закритих, або відкритих трунах. Якщо повезе хлопцю, то він буде у відкритій труні, а не закритій. Чому ми повинні його хоронити, а не йти і хоронити в нашу Верховну Раду? Ви взагалі, ну, я звертаюсь до Верховної Ради, ви взагалі з головою дружите? Як це можна робити, коли хлопець в 25 гине десь під Авдіївкою, під Бахмутом, під Мар'їнкою? Чому не ви йдете? Чому? Я не кажу, що десь Російська Федерація, як ми її називаємо, болота, краще від нас. Ми зараз нічим не відрізняємось від них. Ми зараз ті ж самі люди, як і вони. В нас немає нічого. І в їх немає нічого. Так, в них є зброя, там, ну, дуже багато зброї, в нас нема нічого. Що ми можемо? Ми можемо, да, піти штурмувати посадки там з АК-47 або АКМами.
А вони що можуть? Вони можуть запустити, ну, ракети, ядерну зброю, але вони, ну, ядерну зброю вони не можуть пустити, бо вона не є пригодною для використання. Але ті ж самі ракети вони можуть і вони пускають до нас. А ми не можемо нічого. Чому? Бо в нас немає зброї. В нас немає нічого. Тому, на жаль, я не бачу майбутнього в Україні. Але я є і залишаюсь патріотом своєї держави. Слава Україні! Героям слава!